Країна без напою, який підходить до сиру, не має сиру, що підходить до напою. Це підтверджує Гомер у своїй «Одіссеї», яка була написана вісімсот років до нашої ери. Простими словами, немає сиру до вина, немає вина до сиру.
Сьогодні поговоримо про продукт, який, за твердженням вчених, людство почало виробляти та вживати майже одночасно з хлібом. Це був переломний момент розвитку цивілізації, неолітична революція, перехід людини до осілого способу життя. Поговоримо про сир.
Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, коментуйте, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат. Поїхали! Швидко добралися ми до печери, але не застали велетня в ній. Десь пас він отару свою густорунну. От увійшли ми в печеру і стали усе оглядати. Сиру там кошики повні стояли, ягнята й козлята в стійлах тіснились вузьких. Сидячи, сам подоїв уже й кіз, і овець мекотливих, всіх за чергою, і кожній тоді підпустив сосунятко. Білого він молока на кисле узяв половину, сир віддавивши, поклав у плетені кошики відразу. Другу ж у глечиках він залишив половину, щоб мати й свіжого ще молока, напитися після вечері. Давньогрецька міфологія приписує відкриття сиру Арістею. Одіссея Гомера змальовує виробництво та зберігання циклопами овечого та козячого молока. Міфологія сиру не є надто розповсюдженою темою, але в різних культурах та традиціях можна знайти міфи та легенди, що стосуються молока і сиру. Ось кілька прикладів. У давньогрецькій міфології сир асоціюється з Деметрою, яка була богинею землі і врожаю. Вона навчила людей вирощувати злаки і переробляти молоко, а також виготовляти сир. У стародавньому Римі сир вважався священним продуктом. Згідно з легендами, римляни приносили сир у жертву богам під час релігійних обрядів, щоб заручитися їхньою прихильністю. У європейських культурах існує безліч легенд, пов'язаних із сільським життям, які часто згадують про виготовлення сиру. Наприклад, повір'я про те, що якщо не залишити частину сиру для добрих духів, то властивості молока можуть зникнути. У багатьох культурах сир асоціюється з достатком і процвітанням. Наприклад, під час святкувань та обрядів сир часто подають як частину святкового столу. В деяких фольклорних традиціях можна знайти оповіді про магічний або чарівний сир, який наділений особливими властивостями або може приносити удачу.
Відповідно до стародавніх літописів, виготовлення сиру налічує понад чотири тисячі років. Ніхто точно не знає, хто зробив перший сир. Згідно з давньою легендою, його випадково зробив арабський купець, який поклав свій запас молока в мішечок із овечого шлунка, вирушаючи в одноденну подорож по пустелі на своєму верблюді. Сичужний фермент у підкладці мішечка в поєднанні з сонячним теплом спричинив перетворення молока на сир і сироватку. Тієї ночі той купець виявив, що сироватка втамовує спрагу, а сир має чудовий смак та втамовує голод. Археологи схильні вважати, що походження сиру пов'язане з періодом розвитку скотарства та пастухів, коли велика рогата худоба була переважно тягловою силою для транспортування та сільськогосподарських робіт, а вівці та кози давали молоко. Сама еволюція почалася з йогурту, який виник природнім шляхом під час транспортування молока. У давнину Геродот і Ксенофонт перші молочні напої називали комос і кумис.
Сучасні історичні дослідження показують, що переробка молока та виробництво сиру зародилися в Анатолії, територія сучасної Туреччини. З цього регіону сироваріння поширилося на Балкани, а згодом по всій Європі та світу. Молоко, яке транспортувалося в мішках з баранячих шлунків, перетворювалось з рідкого молока в желатиноподібну речовину, як за рахунок температури, так і за рахунок постійного перемішування. Тоді стало зрозуміло, що ферменти в шлунках ягнят, кіз або телят зброджують молоко зовсім іншим способом, ніж при так званому спонтанному бродінні, коли молоко зброджується культурами бактерій, які знаходяться в повітрі. Потім свіжий відціджений сир пакували в спеціальні кошики з очерету або лози. У перекладі з грецької формос означає кошик, і саме звідси походить назва не тільки форми, але й самого сиру. Наприклад, французьке фромаж або італійське формаджо.
У серпні дві тисячі вісімнадцятого року світ сколихнула чергова новина. У древній єгипетській гробниці віком понад три тисячі триста років знайдено найстаріший в світі сир. І не просто його залишки, а цілу голову. Перше графічне свідчення про виготовлення сиру було знайдено на фризі в храмі Великої богині життя Нінхурсаг у Месопотамії, що датується трьохтисячним роком до нашої ери. На фризі показано, як молоко переробляється на сир. Ці дуже ранні сири мали трохи кислуватий солоний смак. Вони були схожі за консистенцією на фету або домашній сир. Хоча історія сироваріння огорнена пеленою містики, але у тому, що саме римляни були першими, хто впровадив культ сиру на державному рівні, ми можемо бути впевненими. За часів правління Юлія Цезаря лише в Римській імперії виготовляли понад сто різновидів сиру. Сир ставав продуктом щоденного вжитку на рівні з хлібом.
У середньовіччі сирною справою зайнялися монахи. У десятому столітті нашої ери в Італії виготовили першу у світі горгонзолу, а кілька років по тому, у тисяча сімдесятому році, у Франції заклали перший рокфор. В тринадцятому столітті своє право на першість у сироварінні почала активно заявляти Франція. Саме тут було засновано перший у світі сирний кооператив з жінками, які не лише шукали додатковий заробіток, а й розумілись на молоці та його можливостях. Ці жінки зародили традицію, що зберігається в деяких регіонах і по цей день. Секрети сироваріння передаються від мами до доньки, та кожне наступне покоління удосконалює первинну рецептуру.
Багато сирів, які добре відомі сьогодні, були вперше виготовлені та зареєстровані в пізньому середньовіччі. Наприклад, чеддер у тисяча п'ятсотому році, парміджано реджано у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому, гауда у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році та камамбер у тисяча сімсот дев'яносто першому році. Які інші види сиру ви знаєте? А які ваші улюблені сорти сиру? Розкажіть нам у коментарях. дев'ятнадцяте століття виявилося переломним для виробництва сиру. З'явилася низка технологічних засобів, починаючи з мікроскопа, який винайшов голландець Антоні ван Левенлок. Це дало початок мікробіології, науці, яка є фундаментальною для дослідження еволюції сиру. Між тисяча сімсот п'ятдесят першим і тисяча сімсот сімдесят другим роками виходить знаменита енциклопедія Дідро і Аламбера. Вона містить не лише описи виробництва сиру, а й чотири ілюстрації, що демонструють його основні інструменти. Мідні казани для приготування сиру, а також похилі дерев'яні столи для стікання сироватки використовуються і сьогодні. Розробка першої системи для виробництва сухого молока в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році стала ще одним відкриттям у молочній галузі. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році були побудовані перші холодильники і морозильні камери. У кінці дев'ятнадцятого століття український вчений, нобелівський лауреат Ілля Мечников, працюючи в інституті Пастера в Парижі, вперше застосував пастеризацію молока на практиці, а Тіндаль виготовляє перший промисловий ренін. Крім того, у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Густав де Лаваль представляє першу центрифугу, яка здатна дуже швидко відокремлювати вершки від молока. В результаті споживання вершкового масла в європейських містах, що розвивалися в той час, значно зросло. Дивовижний факт, що метод вимірювання жирності молока був винайдений лише у тисяча вісімсот дев'яностому році.
Поділимося з вами кількома цікавими фактами про сир. У світі існує понад дві тисячі тридцять п'ять сортів сиру. Моцарелла є улюбленим у всьому світі та найбільш споживаним. Жителі Греції є найбільшими споживачами сиру в усьому світі. Так, один середньостатистичний грек споживає більше двадцяти семи кілограмів сиру щороку, близько три четвертих з яких становить сир фета. На другому місці французи, які споживають в середньому майже двадцять шість кілограмів сиру на одну особу. Піца Хат є найбільшим гігантом швидкого харчування, що використовує сир. На приготування піци щороку йде приблизно сто тридцять шість мільйонів кілограмів сиру. Виробництво сиру в усьому світі перевищує сукупне світове виробництво кави, тютюну, чаю та какао-бобів. Щороку у світі виробляється двадцять мільйонів метричних тонн сиру. Найдорожчим сиром у світі є пуле, виготовлений з ослячого молока. Найдорожчим сендвічем у світі є Quintessential Grilled Cheese with Serendipity, виготовлений з трюфельною намазкою, золотими пластівцями та з сиром качіокавало подоліко, рідкісним італійським сортом сиру. Цей сир виготовляють з молока корів, які випасалися на вільному вигулі, яких годували фенхелем і суницею. Ціна цього сендвіча двісті чотирнадцять доларів.
Франція мала безперервну історію сироваріння впродовж століть і сьогодні відома понад чотирма сотнями видів сирів. На початку свого існування у Франції сир був в основному місцевим продуктом, який просто ідентифікували за його географічним походженням. Наприклад, сир брі, сир камамбер Нормандії. Камамбер є одним із перших сирів, які ми асоціюємо з Францією. Тому не дивно, що він очолює список французьких сирів. Цей сир родом із Нормандії, північно-західного регіону Франції, де рясні дощі, ласкаве сонце та вологість створюють поживну траву, якою годуються нормандські корови. Молоко є основою для знаменитого нормандського масла, вершків і благородних сирів Пон-Левек, Ліваро і Камамбер. Останній отримав статус ей о сі у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Вважається, що вперше камамбер був виготовлений у тисяча сімсот дев'яносто першому році Марі Арель, фермеркою із Нормандії, за порадою абата Шарля Жана Бонву, який прибув з Алансона. Вона передала свої секрети доньці, чоловік якої Віктор Пейнель подарував один із найкращих сирів своєї дружини Наполеону третьому й отримав за це королівську печатку. Камамбер виготовляють шляхом інокуляції підігрітого коров'ячого молока мезофільними бактеріями. Потім додають сичужний фермент і дають суміші згорнутися. Потім сирну масу нарізають кубиками приблизно один сантиметр Солять і перекладають у низькі циліндричні форми. Форми перевертають кожні шість-дванадцять годин, щоб сироватка рівномірно стікала з нарізаних сирків. Через сорок вісім годин кожна форма містить плоску циліндричну тверду сирну масу загальною вагою двісті п'ятдесят грамів. На цьому етапі свіжий сир твердий, розсипчастий і м'який. Потім поверхню кожного сиру оприскують водною суспензією плісняви пеніциліум камамберті і сири залишають для дозрівання протягом мінімум трьох тижнів. Це створює характерну для сиру яскраву їстівну скоринку та кремову внутрішню частину.
Системи годування впливають на склад молока та смак французьких сирів камамбер. Ось чому важливо використовувати інноваційні та перевірені технології та обладнання для зберігання, збирання, змішування та роздачі кормів коровам. Кун є передовим виробником техніки для цих задач. Широка лінійка кормозаготівельної техніки, косарки, ворушилки, валкоутворювачі, прес-підбирачі та обмотувачі тюків, кормозмішувачі та кормороздавачі забезпечують коровам якісний, поживний, корисний та безпечний корм для отримання високоякісного молока. Кун виробляє агрегати та машини для заготівлі, зберігання та роздачі кормів для фермерських господарств різного розміру, від маленьких з декількома коровами до великих промислових ферм, де утримуються тисячі корів. Обираючи техніку Кун, фермери отримують високонадійні продуктивні агрегати, які забезпечують високотехнологічне виробництво молока та дозволяють фермерам бути прибутковими, а коровам ситими та в безпеці. А нам з вами мати високоякісні та, що важливо, доступні молочні продукти, в тому числі сир.
Ось така історія та цікаві факти про сир.
Рецепту від мене сьогодні не буде, сироваріння поки що не мій коник. А ви знаєте, як приготувати сир в домашніх умовах? Поділіться рецептами у коментарях.
Ми прощаємося з вами. До зустрічі за два тижні, шістнадцятого листопада о дванадцятій нуль нуль. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, коментуйте, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат. До побачення!
Всі запустилися? Звук є? Ну да. Я знав, що вона мене підлупить, ця горгонзола.
А як мені реагувати? Я ж не буду там?
Головою. <gasps> Квінтеше... Квінтесенс.
М-м-м. Тут збилось.
Щас буде інтересно.